Доброго вечора.
Вітаю вас, пане Кириле. Привіт.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам дякую за це.
Дякую навзаєм.
Перше таке моє запитання. От якщо перед вами сиділа незнайома людина і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Все дуже просто. Тарас Кремінь, Україна.
Багато хто з українців вже перейшов на українську мову, і на вашу думку, скільки відсотків українців вже перейшли на українську?
Я пов'язав би перше ваше запитання із другим. Є речі, які не треба пояснювати. Я вважаю, що питання репутації, авторитету і загальнолюдських знань про те, що називається авторитет, вони безсумнівні. Так само я не люблю називати своїх посад, звань, досягнень, вік, таке інше, тому що вважаю, що те, що дано природою, те, що зроблено людиною, те, що називається репутація, авторитет, цього абсолютно достатньо. Тому Тарас Кремінь якраз говорить саме за себе, чим я займався, чим я живу, які в мене життєві принципи і професійні уподобання. Українська мова так само не потребує додаткової реклами, ані з боку провідних медіакорпорацій, а тим паче з боку додаткової реклами. Українська мова, вона поза часом, вона поза простором, вона відбулась і є не просто засобом комунікації, а основою української ідентичності. Нам пощастило чи не найбільше серед багатьох народів світу, бо у нас є своя мова. Ця мова названа е, завдяки назві нашій державі. Наша, наша мова є е, присутньою і на полі бою, вона присутня і в закладах освіти. Українська мова чутна на всіх континентах. Вона справді стала мовою міжнародного спілкування і можливістю консолідації українського суспільства. І хто би не хотів посварити нас через мову, ні в кого нічого не вийде. Тому українська мова – це те, що зберігало нашу пам'ять. Це носій історії, це наш жорсткий диск історичної пам'яті, героїзму і боротьби, що від давніх давен до сьогоднішнього періоду часу дає нам енергію, можливості і силу. Статистика говорить про те, що в двадцять другому році величезна кількість людей, ледь не переважна числа громадян України, перейшли або почали послуговуватися в переважній більшості державною мовою в професійній сфері. І що дуже важливо в побуті, в церкві, будь-де, де вони вважають це за потрібне. На полі бою українська мова стала мірилом свій чужий. Завдяки українській мові і тим мемам, що були з початку повномасштабного вторгнення, полуниця, молодиця і таке інше, Укрзалізниця, все те, що додавало якогось гумору, але насправді це був трагічний період нової сторінки війни, яка почалася в чотирнадцятому році. Ми зрозуміли, що українська мова має величезну кількість прихованих можливостей. Українська мова – це все, що треба знати про наш героїзм. І я думаю, що наша історія пишеться на наших очах. І боротьбою в районі Бахмута, і в районі Соледара, і в районі півдня України, і всюди, де палає українська душа, де лунають постріли, де насторожі наші героїчні Збройні Сили України.
Зараз багато співаків переклали свої пісні на українську. Зокрема, Оля Полякова, так, вона переклала деякі свої пісні теж на українську. Як ви ставитесь до такого перекладання пісень?
Таких прикладів дуже багато в світовій музичній культурі, і двадцять другий рік не став виключенням. Це стосувалося і загальновідомих хітів, які переспівували. Давайте згадаємо, там, скажімо, Вергілієву Енеїду і її переспів Івана Петровича Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Це теж переспів, але з особливостями української історії, культури, в тому числі з цікавезними описами українського побуту, традицій тощо. Але якщо говорити про популярну культуру, про традиції популярної музики, то, звичайно, цей фактор, він є надзвичайно важливий сьогодні, бо ритмомелодика, внутрішнє смислове наповнення відіграють важливу роль. І тому і для людей, які слухають таку музику, такий музичний продукт теж надзвичайно важливий. Але оригінальна пісня, написана, так би мовити, на мотиви сьогодення або жива класика, яку ми чуємо з різних пристроїв, і в тому числі і в закладах культури, в тому числі, вони так само дуже важливі. Але поява такого продукту, масового продукту, який тиражується на радіо, на телебаченні, співається, можливо, у вузькому колі, вони теж додають сили і нових можливостей для утвердження української мови і української музичної культури.
А от щодо людей, які ще не перейшли на українську мову, чи треба застосовувати от таку українізацію, скажімо?
Зрозумійте правильно, що життя прожить не поле перейти. Перейти на українську – це не перейти вулицю на зелений колір. Дуже часто, і траплялося це так і в дев'яності, і в двотисячні роки, доводилося переходити дорогу в умовах відсутності правил або в порушення діючих правил. Пригадаємо, скажімо, події кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, коли не було мовного законодавства і фактично ще не була відновлена українська держава. Тільки дев'яносто перший рік за наполяганням національно-патріотичних сил, громадських організацій, народного руху доклав величезних зусиль для того, щоб українська держава відновила своє існування. Були періоди, коли зловживали державною мовою і намагалися умістити її функціонування у ті законодавчі ініціативи, які, слава Богу, не мали такої перспективи. Але ще була десята стаття Конституції дев'яносто шостого року, її статус чітко визначений і підтверджений рішенням Конституційного суду України. Але був потім мовний майдан, закони про засади державної мовної політики, зловживання на конституційному рівні разом із появою так званого статусу російської та інших мов зі статусом регіональної. Я тоді був депутатом обласної ради, у дванадцятому році був учасником мовного майдану і в Києві, і в Миколаєві, і на теренах Миколаївської обласної ради. Тому все це було, історія пишеться на наших очах, і дуже важливо, щоб вона писалася з великим ефектом, бо українська незалежність відбулася і відновилася тоді, коли я був приблизно вашого віку. І мені завжди хотілося, щоб в своїй державі ми панували і мали владу. І тому я вірю, що ваше покоління, спостерігаючи за новітньою історією, за тим, як Україна виборює свою свободу, свою гідність, була щасливою і в вашому поколінні, і в поколінні ваших дітей.
А які ваші основні задачі на цій посаді і що вже вами зроблено?
Кожна робота – це сізіфова праця. І взявшись за неї, треба нести відповідальність, треба ризикувати, треба бути сміливцем, мати досвід і потужну команду. Мені пощастило з тим, що в мене сильна команда секретаріату уповноваженого захисту державної мови, і ми справді робимо все від нас залежне, щоб українська мова була захищеною, щоб права громадян на отримання інформації та послуг були забезпечені. Це і є наші основні завдання, які ми виконуємо в межах закону про мову. Хочу нагадати всім вашим слухачам, що закон про мову працює у нас з літа дев'ятнадцятого року. Йому всього-навсього три рочки, іде тільки четвертий рік. Він зовсім юний і молодий. Але успіхи е- цього закону величезні. Спротив був колосальний. Але тим не менш, встаємо, йдемо, рухаємося, вчимося, переконуємо величезну кількість громадян України, що це важливо, що це надзвичайно конструктивно, що це позитивно, що це модно, що це симпатично, що це привабливо. І новітня історія підказує нам нові відповіді на, здавалося б, складні нерозв'язані проблеми нашого часу. Фактор війни відіграв ключову роль, тому е, війна, яка точиться в тому числі на культурному, на інтелектуальному фронті, додає своїх важливих ознак і окрас. Тому українська мова – це і про ідентичність, це і про генетичну пам'ять, це і про відповідальність перед своїми батьками, перед батьками нації.
А що ви вже зробили на цій посаді?
Зараз якраз ми, записуючи з вами таке інтерв'ю, я роблю аналіз того, що зроблено за цей тиждень. Справді нами підготовлено величезну кількість звернень, роз'яснень, пояснень, підготовлено окремі протоколи і попередження тим порушникам, хто не хоче або порушив в окремих епізодах закон про мову. А разом із тим це і робота над проведенням е- інформаційно-роз'яснювальних напрямків у своїй роботі. Тому що справді ми працюємо над розширенням мережі безкоштовних мовних курсів, яких на території України вже понад триста п'ятдесят. Ми займаємося тим, щоб в кожній області, в кожному місті і містечку була своя програма сприяння пануванню української мови як державної. Ми контролюємо е, те, щоб українська мова була е, в освітньому процесі в закладах освіти, залежно від того, чи це захід, чи це південь. Це стосується і телебачення, і сфери культури, телебачення, транспорту, послуговування представниками органів державної влади, місцевого самоврядування. Робимо те, що покладено на нас українським народом, українською державою і що відповідає мовному закону. Працюємо на утвердження, популяризацію і забезпечення розвитку української мови, нашої кращої мови, найкращої у світі української держави.
А от скільки відсотків україномовних людей було до війни?
Важко порахувати, тому що і перепис давно не проводився, і соціологічні дослідження були нерівномірними, непослідовними. Але в порівнянні з довоєнним часом, так би мовити, рівень тих, хто краще став володіти, володіє виключно українською або став білінгвалом, тобто двомовним, поруч, скажімо, з застосуванням російської, угорської чи польської, почав активніше спілкуватися українською, зріс е, надзвичайно, надзвичайно потужно. Недавно було одне з таких досліджень, проведених Київським інститутом соціологічних досліджень. Він, власне, показав рекордний показник, який говорить про те, що української мови справді стало більше, але разом із тим громадяни України зацікавлені в тому, щоб створювалися якомога кращі можливості для розвитку української мови. Це поява нових фільмів, це поява якісної української музики, молодь цікавиться освітніми програмами, доступом до закладів освіти, але в умовах війни це надзвичайно складно. Сьогодні основний фінансовий ресурс української держави на підтримку Збройних сил України, тому думаю, що, тому думаю, що в найближчій перспективі у нас з'являться величезні, цікавезні фільми, надзвичайно потужні пісні, хоча таких пісень у двадцять другому році було дуже багато, включаючи переспіви, там, скажімо, «Ой, у лузі червона калина», в тому числі, Pink Floyd і таке інше. Тобто цих, цих прикладів буде дуже багато. Дуже важливо, щоб люди більше читали і справді приділяли питанням розвитку української літератури значно більше часу. Тому що, здається, Ернест Хемінгуей колись сказав, що нація, яка читає, завжди виграє у нації, яка дивиться телевізор. Тому ми нація освічена, думаюча, і на кожного з нас по вищій освіті. І це дуже важливо, що рівень освіченості і в Збройних силах України, і серед пересічних громадян він є надзвичайно високий, і це дає мені переконання і впевненість у тому, що ми обов'язково переможемо.
Хотів би запитати у вас стосовно Олександра Авраменка, дуже відомого вчителя української мови, як ви до нього ставитесь?
Як до вчителя української мови, як до популяризатора української мови, як до людини, яка е, навчає українців вільно володіти українською мовою, правильно говорити українською мовою і уникати грубих помилок. Це дуже важливо. Кожен повинен спілкуватися і вдосконалювати свою українську мову, як казав Максим Рильський, не бійтесь заглядати у словник.
А як давно ви розмовляєте українською мовою?
Це материнська мова, з народження, звичайно. Хоча я народився на півдні України, це був сімдесят восьмий рік, хтось вважає південь зросійщеним, але я з цим кардинально не погоджуюсь, тому що базову освіту дають батьки, і родинне виховання для мене відіграло важливу роль. Мій батько – відомий український поет, шевченківський лауреат, уродженець Закарпаття Дмитро Кремінь. Розмовляв виключно українською мовою, хоча володів і російською, і польською, і німецькою, і іншими мовами, тому що Закарпаття, воно є багатонаціональним, багатомовним. Мама з Чернігівщини, із роду Колесників-Стороженків, звідти ж з нашого роду і Григорій Вірьовка, і письменники Стороженки, люди, які брали участь у розбудові церковного життя Чернігівської області, тому і рідна мова для моєї мами українська. Але я закінчив російськомовну школу в місті Миколаєві, інших насправді не було. Але за фахом є учителем української мови і літератури, цим пишаюсь, як і пишаюсь тим, що я все життя працював у системі вищої освіти, викладав в миколаївських університетах українську літературу, працював у парламенті, очолював Миколаївську обласну раду, а віднедавна з двадцятого року працюю уповноваженим із захисту державної мови. Тому питання поклику і професійної спрямованості тут зійшлися воєдино, і я радію з того, що у мене є така унікальна можливість, така оказія, як би сказали на латинський манер, отримувати задоволення від своєї роботи. Я справді радію з того, що ця робота, як і мої покликання, це двадцять чотири години на добу мого життя.
От який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої такої вражаючої кар'єри?
Нічого неможливого. Я колись для себе визначив, і це підтверджує моє прізвище і моє ім'я. Якщо є мета, треба шукати можливість досягнути цієї висоти і рухатися далі. Не можна зупинятися ніколи на місці, тільки вперед.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую вам, Кириле. Завжди радий вийти з вами у діалог з вашими колегами і дай Бог успіху вашим блогам, які мають величезну популярність серед українців.